Дівчина з хлопцем лежить у ліжку. Тут хлопець піднімається та збирається. Дівчина й запитує: ти що, вже йдеш? Ну так, покакать. Фу, Дімо, ми з тобою знайомі лише кілька годин, а ти мені вже кажеш, що ти йдеш покакать. Сашко в школі підходить до Галі і каже: ти знаєш, що в мене на тебе стоїть? Сашко, ми ще діти, як ти можеш таке казати? Але якщо це комплімент, то дякую. Дурепа ти, Галю стурбована, я взагалі про мелодію на телефоні питав. Любий, ти знаєш, що ми не просто так разом? Здогадуюсь. А ти знаєш, що я тобі була послана з небес? В курсі. І що ти думаєш із цього приводу? Думаю, що П П О погано спрацювало. Петровичу, як ти вважаєш, чому у людей до шлюбу є пристрасне бажання займатися сексом, а після шлюбу воно зникає? Тому що близьким родичам займатися сексом – це аморально. Хлопець викрав свою кохану через вікно і, домовившись із водієм неподалік припаркованої машини, привіз її до себе додому. Біля під'їзду він питає у водія: «Шеф, скільки я вам винен?» «Вже ані трохи». «Це чому?» «Бо щойно батька цієї дівчини скинув мені гроші на картку». Після першого сексу лежать на ліжку дві чарівні жіночі ніжки. Тут одна нога запитує в іншої: «Цікаво, і чому ти зі мною не розмовляєш? Ти що, образилась на щось?» «Ні, але тепер між нами все порвано». Дружина блондинка дзвонить чоловікові на роботу і каже: «Алло, котику, твоя машина знову поламалася». Що означає поламалася? А то й означає, що вона взагалі не хоче їхати. Добре, у тебе кермо зараз із якого боку? Зліва. Господи, я тобі вже сто разів казав, коли мене немає, то в машину треба сідати з лівого боку. Дівчата, а ви в курсі, що анальгін можна використовувати як протизаплідний засіб? Ні? Ну тоді ловіть лайфхак. Спосіб застосування – затиснути пігулку між колінами і не відпускати. Син підходить до батька і запитує: «Тату, а навіщо мама щоранку, коли збирається на роботу, бризкає собі на голову з балончика?» Не зважай, синку, це вона тарганів своїх труїть. Чоловік питає у дружини: «Люба, раніше, коли ми з тобою познайомилися, у тебе тітьки стирчали, а зараз висять. Чому?» Коханий, вся річ у гравітації. З віком вона стає настільки сильною, що й у тебе член перестане стояти.